Якщо ти власник підприємства і хочеш економити і платити за один кіловат електроенергії одну гривню, тоді дослухай це відео до кінця. На момент зйомки ціна на електроенергію для населення складає дві гривні шістдесят чотири копійки. А для компаній цілих шість гривень вісімдесят чотири копійки. Розумію, що при таких розрахунках рентабельність будь-якого бізнесу дещо падає. І якщо вірити прогнозам, то тарифи на електроенергію для бізнесу будуть і надалі зростати. Тож як зекономити кошти для бізнесу? Давайте змоделюємо ситуацію. Ви нічого не міняєте. І як купували, так і продовжуєте купувати електроенергію з ціною для бізнесу. Це шість гривень вісімдесят чотири копійки. Тепер повернемося на десять років назад і подивимося, яка ціна була тоді. Не повірите, але це одна гривня двадцять одна копійка. Тож, якщо слідувати логіці, за наступних десять років ціна теж зміниться, десь приблизно настільки ж, і становитиме вже двадцять чотири або тридцять чотири гривні за кіловат. Нічого собі такі ціни будуть у дві тисячі тридцять третьому році. Як можна зафіксувати ціну нижчу і чи варто це робити? Якщо ви знаєте, яке у вас місячне споживання, то можна купити і встановити сонячну електростанцію для бізнесу. Приємним бонусом при встановленні такої сонячної електростанції не потрібно ніяких дозволів. А встановивши сьогодні, ви окупите її за три роки. А далі будете просто економити і не платити за кіловати, які ви виробляєте самі. Якщо порахувати на десять років цю суму, то один кіловат виробної електроенергії становитиме нуль сімдесят копійок за кіловат. Звісно, ви не зможете сто відсотків споживати свою виробну енергію, бо вона залежить від сонця. Але якщо ваше виробництво денне, то ви будете економити до сімдесят відсотків, бо саме сімдесят відсотків виробної енергії буде ваша власна. Якщо підприємство працює і вдень, і вночі, тоді економія складатиме сорок п'ять відсотків. Ось така математика. На сьогодні сонячна електростанція – це вигідна інвестиція для бізнесу. Адже вже за три роки вона окупиться і прослужить вам не менше двадцяти п'яти років. І чим вищий тариф за електроенергію для е, підприємства, тим швидше її окупність. Просто пам'ятайте, що таким чином економите. А хто економить, той заробляє. Ясного неба і теплих променів від компанії «ПРОМІНЬ ЕНЕРГО ПЛЮС».